Ми сьогодні розпочали вже в області, тільки в минулому році ми здали на півмільйона тонн елеваторів, і ця робота знову ж таки продовжується. Я хочу сказати, що Україна була, є, залишається і буде великою аграрною державою. Приємно, що позавчора відбулось засідання Ради регіонів, де знову ж таки виступав міністр агропромислової політики. Нарада відбулася за участю президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича. І знову ж таки сказано, що Україна сьогодні посідає друге місце в світі по експорту зерна після Сполучених Штатів Америки. Це добре, добрий той серйозний початок, який Україна розпочала відроджуватись, тому що, на жаль, так склалось за дев'ятнадцять років попередніх, що Україна, коли ми з вами здобували незалежність в дев'яносто першому році, якщо брати в тодішньому Радянському Союзу Україну як окремою державою, то вона була на сьомому місці серед розвинутих країн світу по своєму науково-технічному потенціалу, по випуску промислової продукції, сільськогосподарської продукції, але дев'ятнадцять років практично розвалювала державу. Але бачите, ми настільки велика, міцна держава в центрі Європи, все рівно не вдалося деяким політикам до кінця її розвалити. А сьогодні стоїть питання відродити, збудувати ту державу, а ми дійсно велика держава в центрі Європи. І я хочу сказати, що такі, як українці, люди трудолюбиві, які вміють, можуть. І сьогодні біля семи мільйонів українців працює за кордоном в Європі, працюють в Росії, в Сполучених Штатах Америки і показують приклади, як потрібно працювати.